Компанія «Хімлаборреактив» пропонує вашій увазі сучасне рішення для прискореного тестування стійкості сировини та готової продукції до процесів окиснення жирів. Це прилад Oxitest від італійського виробника Velp Scientifica. Він був розроблений для лабораторних випробувань та R&D досліджень для контролю якості в виробничих лабораторіях олійної, м'ясопереробної та кондитерської індустрії харчової промисловості, а також для лабораторій косметичної та нафтохімічної промисловості. Oxitest допоможе прогнозувати терміни придатності продукту, тестувати різні типи зразків, в тому числі й рідкі, на стійкість до окислення, що є оптимальним рішенням під час розробки рецептур продуктів та контролю якості. Головною перевагою Oxitest є можливість проведення аналізу зразків без попереднього виділення жирів, які містяться в них, що істотно скорочує час аналізу і дає змогу отримувати більш достовірні та репрезентативні результати. Oxitest прискорює процес окислення завдяки двом прискорюючим факторам – температурі та тиску кисню, які зазвичай встановлюються на рівні 90 градусів Цельсію та 6 барів відповідно до найпоширеніших методик аналізу. Зразки поміщаються в дві незалежні камери, які виготовлені з титану. Титан забезпечує відмінну хімічну стійкість при однорідності температури. Титанова кришка безпеки гарантує герметичне закриття камер. Oxitest вимірює абсолютну змінну тиску всередині камер, контролюючи поглинання кисню активними компонентами, присутніми у зразках харчових продуктів. Тест дозволяє отримувати криву окислення зразка, що характеризується індукційним періодом. Індукційний період – це час, необхідний для досягнення початкової точки окислення, що відповідає або рівню прогорклості, або раптовій зміні швидкості окислення. Чим довший індукційний період, тим вища стійкість до окислення з часом. Oxitest повністю контролюється комп'ютером за допомогою програмного забезпечення. На екрані монітора міститься вся необхідна інформація про зразок, параметри, умови та результати тестування.
З одного комп'ютера можна керувати чотирма повністю незалежними один від одного приладами, що дозволяє підвищити продуктивність лабораторії. Які ж методи доступні для тестування на Oxitest? Тест повторюваності – серія тестів, проведених на одному і тому ж зразку при дослідженні термінів зберігання. Тест свіжості для перевірки якості різних зразків, наприклад, партій сировини. Порівняння різних складів для визначення найбільш стабільної формули готового продукту при таких самих умовах зберігання. Порівняння упаковок на етапі підбору типу пакування для конкретного продукту. Визначення, яка упаковка зберігає продукт у найсвіжішому стані та забезпечує стабільність до окислення протягом терміну зберігання. Оцінка терміну придатності показує прогноз стабільності окислення протягом терміну придатності. Користувач може виводити на екран інформацію, що міститься в базі даних, порівнювати результати тестів, експортувати дані у файл Excel, фільтрувати та впорядковувати дані. Відповідно до GLP, дані можуть бути роздруковані або збережені на ПК. На сьогоднішній день в Україні вже використовується Oxitest для аналізу якості горіхів, снеків та рослинних олій. Даний метод регламентований як міжнародними, так і державними організаціями. В Україні діє ДСТУ, який регламентує використання лабораторіями приладу Oxitest виробництва Velp Scientifica. Зацікавило обладнання? Звертайтесь, ми надамо детальнішу інформацію.